Звання «Почесний краєзнавець України» удостоєна Світлана Остапова зі Сміли. Свідоцтво про присвоєння цієї відзнаки вручили Світлані Володимирівні на урочистому зібранні у комунальному підприємстві «Медіа-центр». Почесну місію виконав голова міського краєзнавчого товариства «Тясмин» Володимир Нікіфоров.
Ми зібралися у цій затишній студії, щоб привітати новоспеченого нашого почесного краєзнавця України Світлану Володимирівну Остапову. До речі, це вже четвертий представник нашого краєзнавчого цеху, яка удостоєна такого високого звання. Її здобутки загальновідомі. Книги «Сміла рідне місто моє», «Сміла в обличчях», «Сміла козацька» тощо. Слід сказати, що зараз у нашому колективі в краєзнавчому товаристві дев'ять членів. Світлана Володимирівна багато зробила і як літописець самої гімназії, адже вона є беззмінним редактором з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, якщо я не помиляюсь, газети «Дзвоник», великої кількості статей і великої кількості буклетів, які були присвячені ювілейним датам в історії гімназії. Дозвольте виконати почесну місію від імені голови Національної спілки краєзнавців, члена-кореспондента Академії наук України Олександра Роєнка, за дорученням обласної спілки краєзнавців Черкащини, нового керівника нашого Валентина Миколайовича Лазаренка, а також нашого беззмінного, його зараз він заступник і заслужений працівник культури України, професор, кандидат історичних наук Василь Миколайович Мельниченко просив мене, оскільки зараз така гаряча пора, просив виконати цю почесну місію і вручити Світлані Володимирівні почесне свідоцтво почесного краєзнавця.
Світлана Остапова – краєзнавиця, освітянка, журналістка, багато років працює у гімназії імені Василя Трохимовича Сенатора. У колективі своєю колегою пишаються, кажуть, що працювати з такою талановитою та невгамовною наставницею молоді за честь.
Талановита, творча, працьовита, відповідальна людина, яка завжди знає, чого треба досягти для суспільства, для держави, для закладу освіти, для міста Сміли обов'язково. І це все про нашу любиму, неповторну, ініціативну, творчу до безкінечності Світлану Володимирівну Остапову. Ми завжди знали, що все, що буде зроблено, буде зроблено дуже високоякісно. Якщо ми щось задумали колективом, що це буде виконано, не просто декларовано, а буде виконано, задіяно Найкраще, найпрогресивніше, найінноваційніше. І це знову ж таки все про нашу Світлану Володимирівну.
Прийшли привітати Світлану Володимирівну представники міської влади, гімназії імені Василя Трохимовича Сенатора, краєзнавчого музею, дитячої книгозбірні, комунального підприємства «Медіацентр», телерадіомовної студії «Тясмин», газети «Сміла», інші колеги по творчій та краєзнавчій діяльності, а також члени родини. Світлана Остапова відома як автор, упорядник та дизайнер презентаційно-краєзнавчих видань про Смілу, має вагомі здобутки у розвитку шкільного краєзнавства. Високу відзнаку заслужила своєю багаторічною, плідною, пошуково-дослідницькою та презентаційно-просвітницькою діяльністю.
Працюю в гімназії Смілянській з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. І разом з вихованцями ми видаємо вже двадцять сім років газету «Дзвоник», де, е, друкуються краєзнавчі матеріали. Починалося з рубрик «Моя вулиця», «Родинні історії». Потім, коли накопичився цей матеріал, він вилився у видання краєзнавчих сувенірних альбомів. На нашому рахунку, е, це вже чотири альбоми. Зараз, е, нашою фішкою є випуск краєзнавчих фільмів про видатних особистостей, про вулиці рідного міста, е, якісь інші дослідження. Ну, це як візуалізація історії рідного краю. Я вважаю, що це найемоційніший зараз, е, вид краєзнавчої діяльності, бо дотичні не тільки, е, дорослі люди, не тільки, е, батьки, громадськість, а цей продукт, медіапродукт, створюють діти. Я вдячна всім за співпрацю громадськості, друзям, рідним, колегам-краєзнавцям за те, що оцінили наш здобуток.
Світлана Остапова четверта серед смілян стала почесним краєзнавцем України. Першим у Смілі удостоєний такого звання міський голова Сміли тисяча дев'ятсот дев'яностого — дев'яносто восьмого років Олександр Котькало. Згодом таку нагороду отримав Володимир Нікіфоров, торік Юлія Харченко. Нагадаємо, звання «Почесний краєзнавець України» – це найвища персональна відзнака Національної спілки краєзнавців України.